Ніч, і тільки місяць на небі горить, дим дуже далеко й до себе манить, вдома не спить, вдома сумує дитина одна, тата немає. Тато в окопі, в країні війна, сумує солдат. Згадує він ті щасливі часи, тільки тепер він вже не бачить тієї краси, він дивиться в небо. Щоб не з'явився триклятий шахід, він захищає, він закриває собою мирний світ. Але колись настане мирний час, не буде солдат крокувати в